Курси водіїв тролейбусів від сьогодні стартували у Миколаєві, і цього разу вдалося набрати рекордну кількість охочих навчитися водити електротранспорт за весь час незалежності України. Більшість слухачів – жінки. І з ними поспілкувалася наша колега Наталія Якобсон-Белібова. Вона зараз з нами наживо. Наталю, вітаємо вас і чекаємо подробиць. Розкажіть про ці курси нам детальніше.
Вітаю, колеги. Наразі у Миколаєві з початку повномасштабного вторгнення це вже п'ятий набір на курси водіїв тролейбусів. Справа в тому, що протягом десь останніх 3 років Миколаївелектротранс збільшив свій рухомий склад саме за рахунок тролейбусів значно. А отже, виник дефіцит водіїв. Нині їх нестача становить близько 100 людей. А до травня наступного року Миколаїв отримає ще 31 тролейбус, тож набір на курси водіїв продовжуватиметься і надалі. Сьогодні за парти сіли 30 водіїв, але про це розповім згодом. Слухачі навчатимуться протягом 3,5 місяців. Весь цей час переважно вони вивчатимуть теорію, однак згодом буде і практика. Також пізніше вони складатимуть іспит на отримання прав відповідної категорії. Слухачка курсів Катерина, з якою ми поспілкувалися до повномасштабного вторгнення, працювала кухарем в дитячому садочку. Однак через війну садочок закрився, жінка лишилась без роботи, тож нині вирішила кардинально змінити професію. Або пані Анастасія, яка взагалі раніше до цього молода дівчина ніде не працювала. Пропоную далі почути цих жінок.
А сюди пішла, бо мені дуже подобається водіння, в мене є вже посвідчення категорії Б, а захотіла працювати на тролейбусі. Мені дуже подобається. Ну, захотілося, от, розумієте, є таке бажання. Це геть інша сфера, в якій я працювала, але є бажання навчатися і тому здобути цю професію.
Я завжди мріяла навчитися водити, бо я не маю водійських прав. Ось там якось загорілася цією ідеєю. <laughs> Не працювала ніде, в мене немає навіть трудової книжки. Ось це мій перший досвід, майбутній досвід.
Завдяки цим курсам Миколаєві вдалося підготувати вже з початку повномасштабного вторгнення 67 водіїв тролейбусів. Всі вони нині працюють на маршрутах міста, а всього по місту щоденно курсує 47 тролейбусів. Також слухачі курсів отримують щомісячну стипендію. Раніше вона дорівнювала мінімальній заробітній платі, однак зараз за рахунок різних донорів та спонсорів її вдалося збільшити до 14 тисяч гривень. З чого складається ця стипендія, розповів директор Миколаївелектротрансу. Пропоную почути його далі.
Обласна служба зайнятості видає людям, які на даний момент є безробітними, ваучери на перекваліфікацію. Це трохи більше 30 тисяч гривень, за які люди мають фінансові кошти для того, щоб здобути нову професію.
Отже, сьогодні за парти сіли 30 слухачів курсів, з них 21 жінка і 9 чоловіків. Однак до фіналу зазвичай доходять не всі. Скільки їх залишиться, покаже лише час. Однак згодом ті, хто залишиться, виходитимуть на маршрути міста вже з куратором, а потім з часом працюватимуть і самостійно. Наразі в мене вся інформація. Колеги, слово вам.
Дякуємо. З нами на зв'язку була Наталя Якобсон-Белібова. А просто зараз короткі новини від Олени Морозової до вашої уваги.